Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу з вами поділитися тим, що дуже важливо для якісного, чистого провідника нового часу. Це 5 основних аспектів. Перший аспект – це провідник, який вміє тримати внутрішню тишу, вміє виходити в позицію нуля. Чому це так важливо? Тому що саме коли ви в стані цієї тиші, ви можете проводити енергію дуже якісно для людини, віддавати її, віддавати ось ці знання, цю інформацію, яка вам просто поступає вище. І ви просто як сосуд передаєте це людині. Тоді це максимально чиста інформація, саме та, яка потрібна зараз людині. Тобто тут не підключається ваше его, ваша особистість, а просто йде інформація звище, і ви її передаєте. Саме тому це неймовірно важливо працювати з его для будь-якого провідника і також утримувати ось цю ментальну внутрішню тишу, або хоча б вміти в неї заходити, щоб ви могли допомагати і людям перебувати в такій тиші. І чому ще це так важливо? Тому що коли ви провідник, ви передаєте людині не тільки свій інструмент. Ви передаєте людині також свої ментальні програми, свою енергію. І чесно скажу, я знаю, як це працює, я бачу на собі, як це працює. Що я від провідника будь-якого, до якого я йду, я забираю не тільки його інструмент, а я забираю і його ось ці ментальні налаштування. На семінарі я вам покажу, приведу кілька прикладів, які я знаю, як це працює якимось дивовижним образом. Так, другий момент. Це провідник, в якого активована прана в долоньках. Це такий тонкий момент, про який нема, в принципі, інформації, але який є дуже-дуже важливим. Тому що наші долоньки, в нас тут дуже багато енергії. І ми можемо її ще активізувати і посилити. Це буде дуже корисно, наприклад, для людей, які працюють руками. Якщо ви щось плетете, або ви займаєтесь картами, або масаж, або навіть майстер манікюру, або там цілитель. Тобто ми робимо це руками. І на наших долоньках у нас також є чакри. У нас чакри є не тільки наші звичайні, а і на долоньках. І завдяки практиці, яку я вам дам, ви зможете активізувати і насичити енергією свої руки. Це буде дуже корисно, якщо ви цю практику будете робити кожен раз перед тим, як там у вас, наприклад, клієнт, або кожного ранку, якщо у вас цілий день клієнти, ви просто активізуєте свої руки. Це дуже потужна практика, нелегка, але дієва, звісно. Наступний момент – це дуже цікава річ, яку я навіть не знаю, як назвати, тому що я ніде на українськомовному просторі або російськомовному навіть ніде не зустрічала інформацію про цей аспект. Тому я сама його переклала з англійської як сила аури. Це не просто ваша аура, а сила, яка знаходиться в цій аурі. І я знаю лише одну практику кундаліні-йоги, яка націлена саме на цей аспект. Цю практику дають на навчанні йоги-терапевтів, тому що коли ви працюєте з травмованою людиною, хоча в принципі, коли ви працюєте з будь-якою людиною, це дуже цінно, коли ви можете допомогти не тільки своїм інструментом, своєю послугою, а також підтримати або зцілити людину просто своєю аурою, просто своєю присутністю, ось цією енергією, яка відходить від вас. Я знаю, про що я кажу. Я сама таке проживала з моїм вчителем, коли ти просто з людиною поговорив кілька хвилин, і потім тобі настільки стає легше. І це дуже дивне відчуття, тому що начебто ніякого там цілительства, сеансу не було, але от просто стає легше. Це тому, що у людини ось розвинута сила присутності і сила цієї аури. Вона може зцілювати нею, навіть нічого не роблячи. Це дуже цінний аспект, над яким, як мені здається, важливо працювати. Я вам дам цю практику, скажу чесно, вона доволі цікава і, можливо, навіть трішки дивна, тому що після неї зовсім такий змінений стан психіки. Мабуть, тому що ось ця сила аури посилюється, ви потім себе по-іншому відчуваєте. Так, наступний аспект – це, звісно, сяюче тіло. Сяюче тіло відповідає, в принципі, за ваше сяєння. От знаєте, коли провідника просто видно, або навіть просто людину, коли її всі помічають, її видно, до неї тягнуться люди, тому що вона сяє. І також важливий момент сяючого тіла, якщо воно розвинене, якщо воно сильне, це така внутрішня сила, і я би назвала це внутрішня грація. Провіднику неймовірно важливо мати внутрішню силу, якщо ви хочете проводити і допомагати людям. І, звісно, ми хочемо бути сяючими провідниками, якісними, а також успішними. Скажу чесно, я вже на своєму досвіді це відчула і прожила. Коли ти працюєш з аурою, з сяючим тілом, і коли ти не працюєш, ти відразу помічаєш це по клієнтах, по тому, як до тебе приходять люди. Тому я обираю працювати і вам раджу працювати. І ще момент, який я хотіла зазначити, це тонке тіло. Його також краще розвивати, тому що через нього це дуже така тонке вміння відчувати людину. Знаєте, коли до вас приходить людина, і ви вже знаєте, що їй треба дати, наприклад, яку практику їй треба дати. Чому ви знаєте? Тому що тонке тіло відчуває, і інтуїція сильна, активована, теж відчуває, знає, і ви просто як відкритий сосуд, просто як потоком видаєте цю інформацію, видаєте цю практику. Я поділюся з вами неймовірно сильною практикою на інтуїцію, яку, коли ти її робиш, іноді ти знаєш такі речі, які навіть не те, щоб занадто, але вони дуже глибокі і дуже неочевидні. От про цю практику сказано, що ти бачиш те, що неможливо побачити. Мається на увазі, що те, що ти очами не побачиш, ти це просто якимось внутрішнім баченням відчуваєш і от улавлюєш, отак би я сказала. Це також дуже-дуже важливо для провідника. От, це основні аспекти, які я хотіла зазначити. І також на цю практику, на цей семінар ви можете підготувати, якщо у вас є будь-які питання щодо провідника, кундаліні-йоги, вчительства, будь-що. Якщо у вас буде бажання, ви можете мені задати, і ми з вами зробимо таку як дискусію, або я просто розповім все, що знаю на досвіді щодо цього питання. Тому я вас запрошую на практику. Вона буде тривати приблизно 2,5 години, тому що я там підготувала для вас певну кількість практик, які я дам, які з вами потім залишаються, і в ідеалі ви відправляєтесь в самостійну роботу з цими практиками. Обираєте, яка для вас зараз найважливіша, яку ви хочете взяти першу, другу, і йдете в роботу. Ці практики залишаться з вами назавжди, і ви зможете до них повертатися і покращувати себе завжди як провідника. Все. Дякую вам, що додивилися відео. Я вас запрошую. Нагадую, що якщо ви робите репост мого рілса з анонсом цієї практики, вам йде знижка на цю практику. Тому все. Дякую за перегляд і побачимось з вами на семінарі 07.06 о 12:00. Сатнам!